Останнім часом багато українців в Польщі мають просрочені паспорти та бояться їхати додому. Та є важливі факти. Перше, Польща не депортує вас, якщо паспорт просрочений. Закон про тимчасовий захист це гарантує. Друге, але для виїзду потрібно дійсний паспорт або паспорт з продовженням. Просрочений документ не дає змоги пройти прикордонний контроль. Третє. Продовження паспорта в Польщі є, але консульство поки не друкують нові для чоловіків призовного віку. Увага! Ходять шахрайські схеми з фальшивими продовженнями. Тож будьте уважні. Четверте. Рекомендація. Е, Зверніться до консульства України в Польщі, щоб оформити тимчасове посвідчення для повернення, або дочекайтесь, коли оновлять паспортні відновлення. Отже, вас не депортують, але виїхати з просроченим паспортом навряд чи вдасться. Перевіряйте документи та вирішуйте питання заздалегідь. Поділіться, щоб інші знали. Дякую всім за увагу.